Вітаю всіх! Зараз покажу, де можна знайти три частини відсіка акваріума для морехода. Знаходимося біля лабораторії Омега, розвертаємося в цю сторону, там, де світлові палиці. Пливемо так, як я показую. Пливемо на південь-захід, на південний захід. Ось ми підпливаємо до відсіку акваріуму 1, потім відсік акваріум 2 і третій буде за цим кораблем, за цим уламком корабля. Всім вдалих пошуків. Координати будуть в коментарях.